Доброго осіннього ранку, дорогі глядачі і гості нашого каналу. Ви на каналі Наталкина сім'я, Город і хата. Сьогодні друге вересня, і я всіх хочу привітати з тим, що наші діти нарешті пішли навчатися, терпіння нашим батькам, бабусям, дідусям і успіхів нашим діткам. А тим часом різноманіття осінніх квітів уже у нас завітало в наші садочки. Жоржини нагадують нам про те, що осінь уже у повному розгарі. Починається збір врожаю. Помідори нарешті дочекалися підвищення температури і почали достигати. Ой, не можу нарадуватися оцим от сортом чері сакура. Вони у мене вирощуються просто так от серед неба, не в теплиці. Але дивіться, скільки їх багато. І всі подозрівали. І ще, он, дивіться, скільки тут їх. Дуже рекомендую цей сорт до вирощування. І кому потрібно буде насіння, пишіть у коментарях, звертайтеся, у мене їх достатній кількості, я буду збирати це насіння і можу запропонувати вам придбати його у мене. Дивіться, яка краса. Вони не дуже дрібні, такі, що якраз у баночку літрову, те, що треба. Мова йде про врожаї. Ще є у нас кабачок. І, звичайно, порадували наші геліуси. Це баклажани, вони не так багато насіння в собі мають, але дуже-дуже м'ясисті, гарні для споживання. У мене їх два сорти, є один темний і один такий світлий полосатий. Ну, а це картопля. Картопля в цьому році дуже гарно вродила. Дуже-дуже гарно і порадувала нас своїми врожаями. Дуже багато помідорів. Вони пережили вже й нападки фітофтори, але пішла жара. Дещо, звичайно, захворіло, але більшість все-таки перебороли цю хворобу і почали достигати активно. Ось і тут у мене сакура, дивіться, скільки її. Ну, просто шикарний помідорчик. Він мені дуже сподобався, тому що він у баночку багато влазить, тугенький, дуже гарно. Помідорів, ну, надзвичайно багато. І це сакура. Дивіться, яка краса. Бачите? Обвішана. Китиці. Здоровенні, гарні. Дивіться, ну на руці ви бачите, які помідори. Гарненькі.
Ще раз нагадую, хто захоче таке насіння цього чері, пишіть у коментарі, будемо зв'язуватися з вами через номер телефону Viber, і я зможу з вами поділитися цими насіннями. Буду пропонувати їх придбати. Ну і копання картоплі саме в розпалі. Ось іще показую сорти картоплі. Це Беларуса, Роко, це Слов'янка, це рання Рів'єра, це Мирослава, це серпанок, вона отака от кругла, біла, отака плесковата. Ну і ось так, як вона в рядках ми накопуємо. Ми садимо під лопату старинним способом і обробляємо її вручну. Ось її скільки накопаної в рядку. Ось серпанок. Картоплю також, кому сподобаються мої врожаї, можу пропонувати придбати в нас на насіння картоплю. А це сорт, ми її називаємо лапоть у нас в селі. Ніхто не знає, який справжній сорт назви цієї. Але ось така вона гарна, здоровенна і як лапті дійсно така плесковата форма. От. Ось такі сорти. Також, звичайно, радує Пікассо. Пікассо, ось вона. І це лапоть. Зараз покажу Пікассо. Ось вона. Ось Пікассо. Також гарна картопля. Так що, кому потрібно розвести цих сортів, які в нас є, звертайтеся. Пишіть у коментарі, будемо зв'язуватися за телефоном. Ну, а вам, мої дорогі, оце ще скільки, бачите, копати мені. Бажаю, щоб у вас були сили, здоров'я, терпіння, миру всім на нашій Україні. І отаке, щоб небо було мирне, добре, голубе. Всього вам найкращого, рідні. Чекаю на своєму каналі. До зустрічі.